От така красота. Чим вони скріпляли ці камінчики, які тисячі років живуть, під дощем стоять, під сонцем гріються і стоять. 300 років до нашої ери. Три сторіччя. І землетрус все. Про що це говорить? Про те, що це були ворота, в'їзд, вход, скоріш за все. Тобто, коли засипається землею, от археологи розкапують, то воно може повністю всю будівлю накрити. Так розкопали в Туреччині, дуже ще є така церква Святого Миколая в місті Міра. Це статуя Тритона, вона прикрашала амфітеатр, який ми бачили. Ми бачили амфітеатр, а це рештки, які падали, які потім відтворювали археологи. Це ми знаходимося в музеї на території всього цього комплексу. Ви тільки зверніть увагу, це все було прикраси театру. Надзвичайно. Надзвичайно. Як вони це робили тоді, в ті часи?
Потім пішло ні, потім він щось під землею, як цей мисливець, свинку,
Антоніс був
да, поранений свинкою, да, і помер, да. Солдат,
Сценами з вистав прикрашали театр. І от на цих табличках написано, хто є хто, Аполлон, хто у кого сидить на руках, і йде опис.